Вітаю вас, любі! Абсолютно незаплановане відео, але судячи з того, що я отримала в Інстаграм, мені, в мене виникло бажання, знаєте, поділитися, поділитися своїм станом, поділитися собою, поділитися своїм шляхом і, можливо, запросити вас зі мною. На днях я поділилася в соцмережах про те, що в мене був період на початку цього року, де я усвідомила свою неможливість уже жити, неможливість щось робити, тотальне виснаження, тотальне вигорання, тотальну втому, неможливість щось робити, якось взаємодіяти з цим світом. І я все очікувала, що повинно щось змінитися зовні, щоб щось трапилось, і мені стане легше. Я шукала і робила все, що в моїх силах, все, що я вміла і не вміла. Я створювала якісь собі нескінченні списки задач по відновленню свого ресурсу і не приступила до його відновлення. Все очікувала, що воно якось саме. В якийсь момент зрозуміла, що це вже така точка, де... І цей момент був, де я придбала Оуру, і вона мені показувала по шість-вісім годин стресу щодня. Я... А це був мій такий абсолютно звичний, звичний момент життя. Я себе почувала так щоденно, кожен день в такому стані і думала, що ну нормально, та ну нічого страшного. І не таке було, і це вже навіть я й відпочиваю, і все роблю для себе. Але Оура чомусь показувала, що ви йдете не в ту сторону. І це було таким, мабуть, вже моментом, який усвідомлення для мене було, що окей, якщо це прям вона пише, що в мене стільки стресу, можливо, вона помиляється, можливо, а як люди живуть вообще тоді? В мене були дні відновлення, в мене все одно по три-чотири години стресу було. І я не розуміла, що мені робити, <laughs> щоб, щоб почати жити. А, і знаєте, в мене завжди було таке, що ну, я там день, два, три, тиждень щось для себе пороблю, воно починає працювати, і все, я забуваю на це. А тут я робила день, два, три, тиждень, місяць, а воно нічого не змінюється. І я зрозуміла, що, мабуть, відновлення повинно бути не таким, не таким, як зазвичай, не таким очікуваним мною, що відновиться моє тіло, мій організм і моя психіка <laughs> за тиждень. І от сьогодні прийшов ем, В цьому місяці, шостий місяць, як я відновлююсь. І зараз я відчуваю, знаєте, ну десь п'ятдесят відсотків, можливо сорок відсотків, не знаю, я не знаю, до якого піку можна дійти. Але в цьому стані я вже відчуваю себе неймовірно щасливою, неймовірно радісною, неймовірно живою. Мені хочеться вже, знаєте, не із власного болю, із знеможення такого, коли ти просто не можеш жити, щось робити. А тому що мені подобається, мені подобається той стан, в якому я зараз знаходжусь, мені подобаюсь я, мені подобається а, мій ритм дня зараз, і мені подобається таке життя. З огляду на це я стала ділитися цим в соцмережах і бачити, яка неймовірна кількість жінок зараз проходить ці самі етапи. Я бачу це у своїх клієнтів, я бачу це у клієнтів центру, я бачу це у клієнтів моєї групи, я бачу це у підписників, і це, знаєте, не одна, не дві, не десять жінок, це сотні жінок, які проходять одну і ту саму історію. Виснаження, втрата сенсу, втрата себе, втрата вогнику в очах, втрата легкості, неможливість насолоджуватись цим життям, неможливість відчувати щастя. І з огляду на це мені дуже захотілося, навіть не так, мені не захотілося, я просто маю, маю бажання за це літо ще себе привести в якийсь інший стан. І мені б хотілося мати якусь команду, знаєте, групу по спільним інтересам, які проходять якийсь такий самий етап, і щоб це була не якийсь новий курс, там, де вам будуть вчити, як вам треба жити, якою вам треба бути, які навики вивчати, що в вашому житті змінювати і взагалі, яка ви не така. Мені дуже хотілося навпаки, знаєте, ем, зробити якусь групу підтримки, якийсь простір, де жінка може ділитися своєю неможливістю, втомою, виснаженням, якимось власним станом. І за це її не будуть осуджувати, її не будуть критикувати, на неї не будуть навішувати якісь ярлики, її не будуть мотивувати, просто будуть поруч з нею, підставлять якесь своє плече, допоможуть, підскажуть за потреби. І Я створила такий клуб, клуб, літній клуб з Олександрою Мороз. І так само було для мене, ну, знаєте, знову таки ще одним здивуванням, коли прийшли жінки в нього і почали говорити про одне те й саме, про те, що я виснажена, про те, що я не можу, про те, що я втомлена, про те, що я багато працюю, про те, що я купила сто п'ятсот курсів і втратила себе. І так мені шкода, так мені шкода, що ми зараз проживаємо цей етап. І так мені хочеться, щоб це літо було якимось для нас відновлюючим, не ще однією задачею якоюсь стать, не ще однією ем, якимось навик, якісь навики здобути, якісь завдання зробити, а просто літо, де ми можемо жити, робити те, що хочеться, не осуджувати себе за це, не відчувати провину за це. Ем, і тому я створила цей клуб. Клуб «Літо з Олександрою Мороз» по відновленню свого стану, по відновленню себе. І я не буду тут взагалі ніяк його продавати, розповідати, що там буде, бо я не знаю, що там буде. Там буде те, що треба жінкам. У мене найбільше бажання не ставити якісь рамки, дедлайни, задачі, графіки, щоб це не було ще якимось одним проєктом, який ви берете, чи який я беру і створюю, і ще якоюсь одною непід'ємною задачею. Мені хочеться, щоб це були зустрічі в зумах, де ми говоримо, спілкуємось, розділяємо власні емоції. Я з огляду на свій навики, досвід і знання щось можу рекомендувати по запиту, щось підказувати, кудись направляти, але не бути, знаєте, таким вчителем, який чогось вчить, вимагає, очікує. Більше всього цього не хочу. Дуже хочу дати жінкам простір, де їм можна бути різними, почувати різні емоції, не засуджувати себе за свою втому, за виснаження, простір і досвід, в якому вони можуть отримати досвід прийняття, коли вона не якась по цим всім мільйонам пунктам неуспішна, не худа, нещаслива, не сексуальна і ще якась, досвід прийняття її різною. В цьому клубі я планую робити зустрічі. Це те, що мені дуже хочеться, зустрічатися з жінками, говорити, підтримувати. Я точно планую давати якісь практики, медитації, практики для тіла, практики для емоцій, практики для усвідомлення себе. Але при цьому мені дуже важливо, щоб ці практики були не одним із завдань по самопокращенню себе.
Щоб ця практика мала можливість трансформуватися, бути гнучкою під ваш стан, під ваші можливості, під ваше бажання сьогодні щось робити, а може й не робити, щоб це не було якоюсь критикуючою задачею для вас. Там будуть теми по відновленню себе, там ми будемо говорити про тіло, про емоції, про психіку, про стан, про навколишнє середовище, ми будемо говорити про здоров'я. Ми можемо піднімати абсолютно будь-яку тему, в якій в мене є знання, а знань в мене багато в різних темах. Я можу ділитися власним досвідом, власними знаннями. В мене немає заготовки, в мене немає якогось чіткого, покрокового, кожнодневного плану. Я дуже не хочу це робити, дуже не хочу себе насилувати, не хочу жінок насилувати, хочу, щоб це був простір гнучкості, де ми можемо бути різними, приймати одна одну різною, відчувати оцей досвід прийняття і при цьому поступово, кожен у власному темпі, з власними можливостями, роблячи якісь дії по відновленню життя, по покращенню життя, приходила до власного «я», яке вона втратила. Тому створила цей жіночий клуб на літо, як підтримка і собі, і вам, як створення власного жіночого ком'юніті, в якому всім можна бути будь-якими. Якщо ви відчуваєте бажання, якщо ви відчуваєте, що ви хочете бути поруч, якщо ви відчуваєте, що саме тут я хочу розділити свої три місяці з цією жінкою, мною, з іншими жінками, саме тут я хочу отримати досвід, який раніше не отримувала. Якщо ви це відчуваєте, я запрошую вас до себе в клуб. Вся інформація буде в описі під цим відео. А якщо ви цього не відчуваєте, абсолютно нормально, нічого страшного. Я щиро бажаю вам, щоб ви змогли, захотіли, у вас були можливості, навики, досвід, якості, місце для того, щоб ваше літо було чудовим для вас, по вашим критеріям, по вашим бажанням. Щиро цього бажаю. Це, мабуть, все, що я хотіла тут сказати. Так дуже тепло запросити вас до себе в клуб.
Я дякую. Дякую вам за те, що дивилися ці десять хвилин, тут зі мною побули цей час, приділили. Він для мене неймовірно цінний. Буду рада вас бачити в літньому клубі з Олександрою Мороз.